На початку двадцятого століття в селі Гільці виникла потреба в будівництві нової будівлі школи. Із цим питанням у тисяча дев'ятсот десятому році сільська громада звернулася до Лохвицького земства з проханням щодо будівництва нової школи. У тисяча дев'ятсот одинадцятому — тисяча дев'ятсот дванадцятому роках на кошти Лохвицького повітового земства була збудована так звана земська школа за проектом архітектора Опанаса Сластіона. Будівля дерев'яна, каркасна, одноповерхова, з горищем на цегляному фундаменті та цоколі, облицьована рожевою керамічною цеглою. У плані Т-подібна, складається з двох частин – учбової та житлової. Має дві класні кімнати, розрахована на сто учнів. До західного та південного фасадів пізніше прибудовані два цегляні приміщення. Шкільний комплекс первісно включав школу, дерев'яний сарай, дубовий льох, туалет, колодязь та паркан навколо шкільної території. Нині збереглися лише будівлі школи та сараю. Вцілілий дерев'яний сарай є дуже рідкісним артефактом у більшості шкільних комплексів, не збережений. Сарай складається з двох невеликих дерев'яних частин – комор, що були поєднані навісом для зберігання дров та сіна. Наразі перетина розібрана. Між коморами влаштований льох, але його конструкції, вочевидь, відносяться до радянських часів. Земська школа має характерні ознаки українського архітектурного модерну: орнаментовані цегляні карнизи, шестигранні трапецієподібні вікна та двері, двохярусну шатрову башню над входом, розсувну шестигранну перегородку між класами. Фасади завершуються цегляним карнизом та дерев'яним піддашком, по якому влаштовано накладний геометричний декор. Двохярусна башта над головним входом збережена. Висока башта надає школі роль містобудівного акценту серед оточуючої малоповерхової забудови. На північному та західному фасадах влаштовані ганки. Інтер'єр у більшій мірі збережений, підлога – дерев'яна фарбована дошка, автентичні груби збережені, печі розібрані. Заповнення дерев'яних та віконних прорізів дерев'яні, ранічні. Вікна мають дві рами, однокамерні. Зовнішні та внутрішні двері дерев'яні рамні із профільованими дерев'яними вставками та лиштвою. Вікна в більшості зберегли оригінальні ручки, петлі та замкову систему.
Житлова зона складалася з двокімнатної квартири учителя із родиною, однокімнатної квартири неодруженого учителя, кухні, комор, тамбурів із окремими входами, кімнати сторожа та інші. Школа працює більше ста шести років. У тисяча дев'ятсот сімнадцятому — тисяча дев'ятсот двадцять сьомому роках школа в Гільцях була чотирикласною і розташовувалася одночасно в двох приміщеннях – колишніх земської та церковно-парафіянської шкіл. У тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році школа стала п'ятикласною. У тисяча дев'ятсот тридцять шостому році поряд з земською школою збудували дерев'яну центральну школу, що була спалена нацистами у вересні тисяча дев'ятсот сорок третього року під час відступу. У дві тисячі дванадцятому році з нагоди сторіччя школи в будівлі проведений капітальний ремонт. Земська школа в Гільцях зберігає гарний, практично автентичний стан. Конструкції перебувають у задовільному стані. Важливим фактором є те, що земська школа досі використовується за прямим призначенням в якості загальноосвітньої школи. На даний момент в земській школі навчаються учні перших-четвертих класів Гілецького ліцею. В дві тисячі сімнадцятому році до Гілецького ліцею приїздили творці проекту школи Лохвицького земства на чолі з народною депутаткою України Ольгою Герасим'юк. Завдяки їхнім зусиллям дев'ятнадцятого травня дві тисячі сімнадцятого року відбулося урочисте відкриття пам'ятної дошки, що засвідчувала приналежність земської будівлі Гілецької загальноосвітньої школи до загальнонаціонального реєстру архітектурно-історичних.